Гарного усім дня! Сьогодні ми з вами розглянемо множення на дво- і трицифрове числа, коли в записі множників є нулі. Запишіть, будь ласка, дату, класна робота і на усне обчислення та хвилинку каліграфії ми з вами пригадуємо. Нам потрібно знайти корені рівнянь, записати тільки відповіді. Отже, 560 поділити на а дорівнює 1. Щоб знайти невідомий дільник, нам з вами слід ділити. Пригадуємо, якщо будь-яке число ми з вами ділимо на 1, то ми отримаємо правильно те ж саме число. Отже, записуємо 560. Наступне рівняння d помножити на 220 дорівнює 220. Коли ми шукаємо невідомий множник, рівняння на множення, то ми з вами ділимо 220 поділити на 220, пригадуємо, якщо число ділимо на те ж саме число, то в результаті ми отримуємо правильно 1, записуємо 1. Наступне рівняння х помножити на 451 дорівнює 0. Рівняння на множення потрібно ділити. 0 поділити на 451. Пригадуємо, якщо 0 поділити на будь-яке число, то в результаті ми отримаємо правильно 0. Записуємо 0. Звірте свої записи і йдемо далі. Починаємо ми з вами працювати з підручником. На сторінці 45 його відкриваю. За потреби користуємося інтерактивним уроком 78 за посиланням. Нам з вами потрібно записувати тільки відповіді, те, що буде з'являтися на зелених прямокутниках, ви записуєте в зошит. Отже, записуємо номер 93 і давайте розглядати. Треба виконати ділення з остачею. Дивимося, коли ми з вами ділимо на 10, то ми закреслюємо 0. Але у нас з вами тут не 0, не кругле число. Тому, коли ми з вами ділимо на 10, ми прикриваємо останню цифру, це і буде остача. Отже, 2065 поділити на 10, це буде 206 і в остачі 5. Записали.
Для того, щоб перевірити, потрібно 206 помножити на 10 і додати остачу. Коли ми з вами виконаємо ці обчислення, то ми з вами бачимо, що результати наші співпали. Отже, ділення з остачею виконано правильно. Наступний вираз 4160 треба поділити на 100. Коли ми з вами ділимо на 100, ми прикриваємо останні дві цифри, бо 2 нулі, і тоді ми з вами маємо, що це буде 41 і остача 60. Записали. Для того, щоб перевірити, потрібно 41 помножити на 100 і додати остачу. Як бачимо, наші результати співпали. У нас вийшло 4160. Наступний приклад. 12455 треба поділити на 1000. 1000 3 нулі. Отже, ми з вами прикриваємо три останні цифри. І у нас буде 12 і остача 455. Записуємо. Дивимось, як зробити перевірку. Нам треба 12 помножити на 1000 і додати остачу 455. Коли ми виконаємо все це, то ми отримаємо 12455. Співпало, отже, зробили, виконали правильно. Наступний вираз 306 036 слід поділити на 1000. 1000 3 нулі, отже, ми прикриваємо з вами останні три цифри і маємо 306 і остача 36. Записуємо. Перевіряємо. 306 нам треба помножити на 1000 і додати остачу. Коли ми всі обчислення зробимо, то ми бачимо, що ми отримали потрібний нам результат. Отже, ділення з остачею виконано правильно. Записуємо номер 95. Для початку ми застосовуємо сполучний закон. 7 помножити на 2 – це буде 14. Отже, ми утворюємо вираз 4320 помножити на 14. Далі ми з вами бачимо 6 помножити на 4 – це буде 24. Отже, ми утворюємо вираз 15600 помножити на 24. І останній вираз ми з вами 9 помножили на 3 і помножили на 10. І утворився у нас вираз 67300 помножити на 200.
В цьому ж самому номері у вас зразки є. Їх треба обчислити з поясненням письмово. Отже, записуємо один з дужечкою і перший приклад. Зверніть увагу на підпис, де у нас з вами 14 підписано. Починаємо множити. 4 помножити на 432, множимо на одиниці, пишемо під одиницями, це буде 1728. Далі ми множимо 1 десяток і пишемо під десятками. 1 помножити на будь-яке число, це буде те ж саме число 432. Результати ми з вами складаємо і дивіться, стрілочка у вас є, ми з вами дописуємо 0. У вас повинно вийти 60 480. 2 з дужечкою записуємо наступний приклад. 15 600 помножити на 24. Зверніть увагу на підпис числа. Починаємо ми з вами з четвірки і пишемо під четвіркою. 4 помножити на 156 у вас вийде 624. Далі 2 десятки множимо і підписуємо під десятками. 2 помножити на 156, це буде 312. Результати ми з вами складаємо і зверніть увагу, дописуємо 2 нулі, які у нас залишалися поза прикладом, будемо так казати. 3 з дужечкою ставимо, записуємо наступний приклад. Зверніть увагу на підпис з нулями. Починаємо ми з вами з сімки. Коли ми 7 помножимо на 673, це у нас вийде 4711. Далі множимо 2 десятки і пишемо під десятками. 2 помножити на 673, це буде 1346. Результати склали і зверніть увагу, ми дописуємо всі нулі, які є. Не один, не два, а всі три. І у вас виходить ось таке велике число 18 мільйонів 171 тисяча. Перегляньмо. Розглядаємо зразки письмового множення на трицифрове число, коли в множниках є нулі. Записуємо перший приклад 534 помножити на 203. Починаємо з одиниць і підписуємо під одиницями. 3 помножити на 534. Коли ви зробите це множення, у вас вийде 1602. Далі зверніть увагу 0. Ми його пропускаємо, множимо на сотні, на 2 і пишемо під сотнями. Зверніть на це увагу.
2 множимо на 534, 2 на 4, 2 на 3, 2 на 5. І коли ми все це зробимо, то у нас з вами вийде 1068. Результати ми з вами складаємо і маємо 108 402. Наступний приклад. 702 слід помножити на 109. Починаємо з одиниць, з дев'ятки і підписуємо під одиницями. 9 множимо на 2, на 0, на 7. Коли ми все це зробимо, у нас з вами вийде 6318. 0 ми пропускаємо і множимо з вами на сотні і підписуємо під сотнями. Будь-яке число помножене на 1, ми маємо те ж саме число, тобто 702. Коли ми складемо результати, у нас вийде 76 518. Поставте відео на паузу, ще раз перегляньте і прокоментуйте. Нам треба самостійно обчислити 4 подібні вирази. <clears throat> Поставте відео на паузу, зробіть рухливу вправу і продовжуємо. В зошиті записали картка і спробуємо з вами виконати множення. Перший приклад: 700 помножити на 756. Застосували переставний закон множення для того, щоб легше було виносити нулі. Поставте відео на паузу, зробіть обчислення. Перевіряємо себе, нулики ми дописуємо. Наступний приклад запишіть. Зверніть увагу на підпис числа 45. Поставте відео на паузу, зробіть обчислення. Отже, коли множили на 5, отримали 1030. Коли множили на 4, отримали 824. Зверніть увагу, множили на 4 на десятки і підписуємо під десятками. Коли ми все це склали, то ми отримали число і дописали 0. Наступний приклад. 467 помножити на 302. Спробуйте виконати множення самостійно, поставте відео на паузу і зверніть увагу. 0 ми з вами пропускаємо, множимо на 3 і пишемо, підписуємо під трійкою. Перевірте себе.
2 помножили на 467, отримали 934. 3 помножили на 467, отримали 1401. І зверніть увагу, де ви повинні були підписувати. Склали результати і отримали таку відповідь. Наступний приклад: 560 помножити на 320. Про нулики тимчасово забули, помножили 56 на 32, склали і дописуємо всі нулі, які у нас є. У нас їх 2, отже, і дописуємо 2 нулі. Поставте відео на паузу, перевірте ще раз виконання цього завдання. Записуємо задача 97. За потреби можете скористатися інтерактивним завданням номер 5 за посиланням. Отже, по краю стежини повзе равлик зі швидкістю 8 см за хвилину. За ним на відстані 57 см біжить мурашка зі швидкістю 27 см за хвилину. В задачі питається, яка відстань буде між равликом і мурашкою через 2 хвилини. Пригадуємо формулу, щоб знайти відстань. Нам треба знати швидкість і час. Швидкості у нас є, час у нас зазначений 2 хвилини. Друге питання. Скільки потрібно хвилин мурашці, щоб наздогнати равлика? Хвилини – це час. Отже, нам знадобиться формула на знаходження часу. Розглядаємо цю задачу, уявляємо, попереду равлик, позаду мурашка. Так, між ними вже є відстань 57 см. У нас з вами мурашка буде наздоганяти равлика, тому що у нього більше швидкість. Тому він буде наздоганяти. Це задача у нас з вами навздогін або на зближення. Пригадуємо, якщо швидкість другого об'єкта більше, ніж швидкість першого об'єкта, наздоганяють вони, вони зближуються, треба шукати різницю швидкостей, швидкість зближення. Отже, перша дія. Спочатку ми шукаємо швидкість їхнього зближення. Для цього треба знайти різницю. 27 мінус 8 буде 19 см за хвилину, це швидкість їхнього зближення кожної хвилини. Друга дія – знаходимо відстань. Для цього нам треба швидкість, яку ми з вами знайшли, помножити на 2 хвилини, бо у нас з вами в задачі питається через 2 хвилини. Це буде 38 см, через 2 хвилини буде між ними.
І друге питання у нас було, треба знайти час. Щоб знайти час, слід відстань поділити на швидкість, і це буде 3 хвилини. Відповідь. Відстань 38 см, більше можна нічого не писати, бо у нас є пояснення, а от 3 хвилини пояснень немає, тому пишемо відповідь на запитання. Мурашка наздожене равлика через 3 хвилини. Поставте відео на паузу, звірте свої записи, запишіть охайно, красиво відповідь. Домашнє завдання. На сторінках 45-46 опрацюйте зразки, прокоментуйте, подивіться всі записи, які ви зробили в зошиті, і самостійно виконайте завдання з картки письмово в стовпчик. У вас 3 приклади на множення і 2 приклади на повторення, на ділення на одноцифрове число і на трицифрове число. Бажаю успіху у виконанні завдань. Оцініть себе, свій урок, свою роботу, ваші знання, які ви отримали. У вас вправа «Влуч цеглинкою Лего в мішень та оціни урок». Спробуйте це зробити. По закінченні обов'язково відпочиньте, зробіть фізкульт хвилинку. Я прощаюся з вами. До завтра. Пока-пока. Бережіть себе.